Христос посеред нас! Дорогі глядачі, у Євангелії від Луки Господь, звертаючись до нас, вчить умінню прощати. Будьте обережні, якщо ж згрішить проти тебе брат твій, докори йому, а коли він покається, прости йому. І якщо він завдасть тобі зло сім разів на день і сім разів скаже тобі: «Каюсь», прости йому.
У нинішній день Свята Церква відзначає передсвято Богоявлення, а також почитає святителя Сильвестра, Папу Римського, преподобного Сильвестра Києво-Печерського, що в ближніх печерах спочиває, та праведну Іуліанію Лазаревську Муромську, яка жила у 17 столітті і все своє життя присвятила знедоленим та бідним. А найважливішою подією духовного життя сьогодні є вшанування пам'яті преподобного Серафима Саровського, чудотворця. 15 січня 1833 року преподобний відійшов до Господа, а у 1991-му вдруге відбулося віднайдення його святих мощей. У середині 19 століття святий праведник Серафим Саровський став справжнім пророком руської землі. Ще від народження батьки його знали, що їхній син Прохор має особливу милість Божу. Маленьким хлопчиком він упав з високої дзвіниці, та коли підняли його тіло, воно було неушкодженим. Зростаючи у молитві та благочесті, юнак вирішив стати ченцем. Отримавши благословіння своєї побожної матері, він пішов до Києва, де преподобна Досифея з Китаєвої обителі звеліла йти юному подвижнику у монастир, що поблизу міста Сарова. Все наступне життя святого Серафима, дивного чудотворця, пройшло у непохитній вірі та гарячій молитві. До Саровської обителі приходили тисячі страдників, і молитвенник, зустрічаючи усіх словами «Радість моя», знаходив слова для розради. Матір Божа виявила особливу ласку до великого старця, бо ж приходила 12 разів та захищала від біди. Проживши довге життя, преподобний Серафим молився за людей, щоб трималися віри православної, здобували у собі Духа Святого і творили у всякий час молитву. Маючи багато учнів, серед яких був і преподобний Іона Київський, за благословенням свого вчителя прийшов до Києва і створив тут обитель. Сьогодні це Свято-Троїцький Іонинський монастир. Тому православна Україна з особливою любов'ю шанує преподобного Серафима Саровського, чудотворця.
Сьогодні ми сердечно вітаємо із Днем Ангела іменинників, які мають імена Серафим, Юлія та Василій. А на закінчення, возлюблені, хочемо звернути вашу увагу на мудрість повчань ієромонаха Василія Рослякова. Не знаю, що буде, але твердо знаю одне: без віри загину, а з вірою ж винесу всі негаразди життя.